Техніка класичного манікюру. Наша задача – відділити кутикулу від нігтьової пластини, поставити її вверх, а паличкою ми можемо розкрити, а далі працюємо лопаткою. Завдяки лопатки або пушеру ми зможемо розкрити проксимальну складку і вичистити всі залишки налипшої шкіри, для того, щоб якісно пропрацювати ножицями. Після цього наносимо краплю ремуверу, розподіляємо під кутикулою та боковими валиками, а далі забираємо вологою серветкою через десять секунд. Починаємо зріз ножицями. Кладемо ножиці на боковий валик і крок за кроком один-два міліметри виводимо в дев'яносто градусів в зоні синуса. За допомогою підкручення закладаємо нижнє лезо інструменту під кутикулу і робимо зріз. Таким чином у нас виходить єдиний глибокий чіткий зріз. Не забуваємо повертати руку моделі. Далі ми проробляємо бокові валики. На кожниці кладемо на боковий валік та зрізаємо шкіру. Зрізаємо, нібито ковзаємо або гладимо до, рухами до себе. Далі робимо вологе прибирання в проксимальні складки. Класичний манікюр не забороняє полірування, тому беремо поліровщик і проходимо по внутрішній частині нашої кутикули круговими рухами.